Доброго мирного дня! Давно не було щось новенького спортивного. Е, коліна. Проблема коліна після певного віку, але і в різних, в різному віці, скажімо так, можуть бути проблеми з колінцями, з зв'язками, особливо коли є надриви, розриви і таке інше. От уявіть собі, що в мене був лопнувший меніск, е, правий, <laughs> я вже не пам'ятаю, правої ноги. І я не могла вийти ні на другий поверх, я не могла ну, вийти ще нічого, а зійти я взагалі не могла, тобто були проблеми. Тому зараз я вам ну, покажу, що я можу. Ну, я можу зараз все. І на каблуках ходити. Дивіться, я можу без проблем і так сидіти, і в різні сторони колінами вертіти, крутити і все, що завгодно. А колись, ну не так давно, я не могла там вийти на другий поверх. Вправи, які лікують суглоби, якщо вони, звичайно, не запущені вже зовсім-зовсім, і які закріпляють ваші зв'язочки, я їх виконую кожного дня два рази на день. Маю шикарні, безпроблемні <laughs> колінні суглоби. Тому показувала вже не раз, ще раз фіксую вашу увагу. Фіксуємо. На, до п'яток ми не дотикаємося на вісу. десять разів, наприклад, в одну, один бік, десять разів в інший бік. Робите, максимально доходите до п'яточок, але не сідаєте. Так складно, да, нелегко. десять разів, наприклад, це на початку. І повертаєте, закріплюєте ваші зв'язочки, робите рухомі ваші суглоби, і у вас не буде проблем. Тобто по десять разів кожен бік, і потім такі танцювальні рухи на зв'язочках. Ну, звичайно, поначалу боляче, сто відсотків дуже боляче, тому що в мене була і грижа Бейкера, і, ну, повторю, в мене є документально УЗІ я робила, там обстеження певні, що вже на оперування мене на оперування відправляли. Зараз я не маю проблем. Тому займайтеся собою, у вас буде все добре. Дякую.